Сьогодні разом з вами погортаю незвичайну, величезну книгу «Як змайструвати старшого брата». Головна героїня книжки – спритна маленька дівчинка Сьюзі. У неї вже є молодша сестричка, але дівчинка мріє про старшого брата, тому вирішує його змайструвати. Так-так, саме змайструвати. На перший погляд здається, що це історія з кумедним сюжетом, але сторінка за сторінкою вона перетворюється на справжній науковий посібник. Такий, від якого буде в захваті не тільки дитина, а й дорослий. Адже в цій гігантській книзі купа деталей, веселих діалогів і серйозних наукових фактів. Чи впорається Сьюзі? Чи вдасться дівчинці змайструвати старшого брата, а найголовніше оживити його та змусити ходити? Про це ви дізнаєтесь у кінці книзі, але, як на мене, ця історія претендує на щасливий фінал.